Всім привіт, це Коротко. В цьому розмовному відео я хотів би розповісти про патологічний стан, який ускладнює життя людей по всій планеті, є слідством або призводить до різних психологічних розладів, як, наприклад, ге те ер. Це стан, в який ми мимоволі поринаємо ввечері, заплющуючи очі. Це overthinking. Чи overthinking, як завгодно. Перш за все, хочу розшифрувати поняття. Overthinking – це патологічний стан, в якому людина надмірно обмірковує події, що були або могли б бути. А на перший погляд звучить достатньо безневинно, але є одне але. Або не одне. Зокрема того, що цей стан заважає нам приймати рішення прямо зараз, адже ми шукаємо ідеальний варіант, до речі, що призводить до зворотнього ефекту і в результаті вбиває задоволення від обраного, він може призводити до набагато більш серйозних проблем і психічних розладів. Але просто наказати машині, яка вічно все обмірковує і аналізує, неможливо. А в цьому варіанті, як і в будь-якому становленні на шлях одужання, нам потрібен час і ліки. В нашому випадку ліки – це будуть певні вправи. Для вирішення проблеми, зокрема, нам немало важливо розуміти причини її виникнення і тригери, що впливають. Як правило, ситуації з життя, де ми опинились в небезпеці, нас присоромили або поставили в незручне положення, провокує наш мозок надмірно обмірковувати і аналізувати те, що відбулось, які були передумови цьому, для того, щоб запобігнути подібній ситуації в майбутньому. Тому спробуйте себе ловити в моменті, коли клубок думки розв'язується і заповнює вашу голову. Намагайтесь проаналізувати ваші думки і зверніть увагу, чи дійсно вони хоч якось вам можуть допомогти. Наша свідомість приймає за факт те, що перебирання всіх можливих варіацій подій дає нам потенційний контроль над ситуацією, але це не так. Легкий приклад. Згадайте будь-якого професійного бійця. Він сотні разів тренував одні й ті самі вправи, він відточував свою майстерність, робив плани, аналізував свого суперника. І я впевнений, що в більшості таких спортсменів є хоча б одне інтерв'ю, де вони розказують про те, що в реальній ситуації на ринзі а, йде все не так. І доводиться імпровізувати. Звичайно, підготовка – це дуже добре, але це не дає нам повного контролю над ситуацією, особливо якщо говорити про речі, на які ми не маємо впливу. Друге – це прийняття. Коли ми почали визначати речі, які нас тригерять, спробуйте прийняти той факт, що життя і навколишній світ, на жаль, нам не підконтрольний. Може статись будь-що з будь-ким, як гарне, так і не дуже. А намагатись боротись з його варіаціями – це так само безглуздо, як і, наприклад, в шторм намагатись битись і розрізати собою хвилі. Але якщо ви приймаєте положення, розраховуєте, коли вас притягує і відштовхує вода, ви можете розраховувати ваше дихання і таким чином триматись на воді. Бути пластичним і пристосовуватись до ситуації. Це саме ми застосовуємо і до думок. Не блокуйте і не відштовхуйте їх. По-перше, швидше за все вас нічого не отримається. А по-друге, думки можуть самі заповнювати голову, і це може загострити відчуття, що з вами щось не так, адже ви втрачаєте над ними контроль. Тривожності також є місце в нашому житті, адже це дозволяє адаптуватись до певних обставин і банально виживати. Але це місце має бути чітким. Тобто виділіть двадцять-тридцять хвилин в день на те, щоб обмірковувати все. Наприклад, у вас раптово заболіло коліно. Напередодні ви якраз бачили передачу про рак кісток і, звичайно, перші ваші думки, що це воно і мені гайки. Зафіксуйте цю думку. Візьміть і уявно її викиньте в корзину для тривог. І саме в ті двадцять-тридцять хвилин розгрібіть цю корзину. Але якщо ви про щось не згадаєте, не потрібно, не знаходьте зайві причини для хвилювання. Четверте – це фокус. Можливо, один із найскладніших, але через те критично важливий пункт. До прикладу, я більшість буденних речей роблю напівавтоматично або взагалі повністю на автопілоті. Це нормально. Наш мозок звик до виконання певних дій через їх багаторазове повторення. Наприклад, чищення зубів зранку, коли ви одягаєтесь і виходите на роботу, займаєтесь прибиранням або миєте посуд. У кожного це свої речі. Так ось, за дослідженнями вчених, близько сорок сім відсотків наших буденних справ ми виконуємо автоматично. І в такому стані вивільняється багато вільного простору мозку для обмірковування інших а, речей, ситуацій. Наприклад, прибираючи, миючи посуд або підлогу, чому б не пригадати ситуацію, як два роки тому в барі, в компанії друзів, ваш приятель невдало над вами пожартував, і не продумати чіткий план блискавичного жарту у відповідь. А так ось, я про те, що ви можете робити більшість таких буденних ритуалів, речей підконтрольно, по-модному усвідомлено, а процес концентрації на конкретній дії, яку ви виконуєте прямо зараз, дає вам відчуття контролю і відчуття більш насиченого і довшого дня. Одним словом, потрібно пробувати. Ви можете використовувати різні практики, те, що вам більше підходить, наприклад, читання, медитація, квадратне дихання, йога, молитва, будь-що. Саме головне, не будьте людиною теорії, будьте людиною практики, і тільки тоді ваше життя дійсно почне змінюватись на краще.